скажімо, в сирокопчених ковбасах заборонено було використовувати глутамат, і в інших ковбасних виробах заборонено було його використовувати в ковбасах вищого гатунку. Зі слів виробників почались повернення нереалізованої продукції з супермаркетів, і однією із причин, вони ж почали виясняти, що таке, споживачу не подобається смак, вони привикли до іншого смаку. Іншого смаку – це з глутаматом натрію. Це вже йде привикання, і не, при відсутності цього підсилювача смаку вже продукт сприймаємо по-іншому. І так, ідучи на поводу, внесли зміни в ДСТУ на сирокопчені ковбаси, дозволили використовувати глутамат натрію. Для чого його ще використовують? Для того, щоб приховати дефекти сировини, якесь не зовсім свіже м'ясо, не зовсім гарної якості. Туди додається глутамат натрію, і воно стає інший смак, і отих дефектів сировини не видно. І це основне причина того, що ці нерадиві виробники використовують цей глутамат натрія. Чим небезпечне ще для продукції, як я сказав, ті, що рекомендовані для дитячого харчування. Вже діти з самих перших років життя, можна сказати, привикають до того глутамату натрія, його достатньо в різних чіпсах, в інших продуктах швидкого приготування, і в них вже зовсім інше сприйняття смаку, і вони вже натуральну продукцію не сприймають як нормальний продукт. Їм дай продукцію з глутаматом натрія. Це одна із таких небезпек. Це ми як на наркотики сажаємо наших споживачів, і вони вже без глутамату натрія нормально споживати продукцію не можуть. Це теж одна із таких небезпек. Ось результати АТБ «Маркет» в місті Бердичеві. Також були відібрані, це вже в лютому місяці 2014 року, слідуюча табличка, в АТБ «Маркет» уже в місті Києві відібрали три види пельменів різних виробників. Ми їх перевірили на які показники. Це фізико-хімічна маса одного пельменя, масова частка фаршу до маси пельменя і знов на наявність глутамату натрію. Що отримали в результаті випробувань? Ну, безумовно, з Маса одного пельменя не витримується, то більше, то менше. І співвідношення фаршу до маси пельменя теж занижене, це значить, що більше не м'ясної начинки, а тістової оболочки. В одному із зразків пельменів, це торговий дім Левада, виявили сою. Ну, слава Богу, не генетично модифіковану. По великому рахунку і в ДСТУ, і в технічних умовах дозволено використовувати сою. Ну, це як виробники кажуть, що дуже важко обійтись без сої, бо вона утримує пельмені такі пружні і смачні. А без сої вони не такі пружні, трошки розлазяться. Но, будь ласка, якщо ви використовуєте сою, зазначте це на маркуванні. Тому що споживач бере, він хотів взяти без сої, а в даному випадку дійсно ці пельмені торговий дім Левада, виробник, містили сою. Також те ж сама проблема у всіх зразках трьох: вміст глутамату натрію. Він дозволений, в принципі, для даного виду продукту використовувати, але раз ви його використовуєте, будь ласка, вкажіть це на маркуванні. На жодному з трьох видів пельменів, це крім Левади, ще були Прат Геркулес. В наявності ви побачите 400, 500 тисяч мг на кілограм глутамату натрію, але інформації на маркуванні, що він використовується, немає. Це теж обман споживача, тому що хтось хоче купити продукцію без глутамату, він розуміє, що воно йому ніякої користі не принесе, і споживач розуміє, в яких цілях додають цей глутамат. А в даному випадку він, виявляється, буде обманутий. Далі, слідуюча табличка, це велика кишеня в магазині «Велика кишеня», це березень вже 2014 року, були відібрані 6 зразків продукції. Ну, ми порекомендували різні, і м'ясна, і молочна. І що ж ми маємо? Ковбаса напівкопчена Дрогобицька, це традиційного найменування, Житомирський м'ясокомбінат, глютамату немає, але невідповідність і по масовій частці білку і вологи знов не дотримуються рецептур. Недотримання рецептур, що це означає?
В ковбасі прописано певний відсоток яловичини, певний відсоток свинини. Так як яловичина дорожча за свинину, дуже часто заміняють частину яловичини свининою, це вже йде порушення рецептури.